Безрукавки перший плюс другий сорт 10 кг ціною 1400 гривень. Так, буде ось така чорна, такий дутик легесенький. Так, далі буде ось така коричнева. Ось така безрукавочка, має багато карманчиків, іде чоловіча. Також тут можу вам наголосити, що тут іде мікс чоловічого та жіночого. Тут ідуть різні розміри від XS до XXL. Ось така джинсова з карманами на грудях, з карманчиком внизу. Також є ось такий плащ човна, XS чорна. Так, ще одна схожа чоловіча в розмірі 60, це буде XL. Також іде багато карманчиків по бокам і на низу. Так, покажу вам, що ось така пухкенька безрукавочка в розмірі L. Ось так. Так, наступне сонечко, ось така жовтенька безрукавочка, застьобана, має всередині утеплення. Також має карманчики. Ще одна стьобана, ось така красива, таким ромбиком в розмірі M, ML. Ось така жіноча. Так, наступна буде йти ось така безрукавочка. Також іде жіноча, такого красивого біжевого кольору. Іде пристьобана повздовжно, має два карманчика. Так. О, оця прям. Ця прям тепла. Внизу на флісі. Іде така набита, пухкенька, голубенька з білим. Чоловіча в розмірі ML. Клас. Це дійсно класно. Так, наступна буде йти також на флісику. Це йде чоловіча, жіноча, думаю, що це унісекс в розмірі XL. Має карманчики на грудях, має карманчики внизу. Так. Так, наступна буде йти ось така голубенька, така ніжна така хмаринка. Ось так. Також йде пристьобана, красиво, ось так. Нічого при пранні не буде вам збиватись. Це не все. Там є ще декілька штучок, а для замовлення пишіть обов'язково нашим менеджерам на Viber або Telegram.